Ми знаходимося на території цивільного підприємства. Було завдано попередньо удар, тип боєприпасу встановлюється, обставини так само встановлюються. Загальна площа приміщень тридцять тисяч квадратних метрів. Під вогнем наразі біля двадцяти тисяч метрів. Вогнеборці намагаються локалізувати спочатку пожежу, однак, враховуючи особливість тих конструкцій, вони легко займисті, плюс всередині знаходиться, знову ж таки, цивільного напрямку продукція, там продукти харчування і інше. Тому вогонь досить стрімко розповсюджується. Працює більше ста вогнеборців, працівників Де Ес Ен Ес і біля п'ятдесяти одиниць техніки спеціалізованої, плюс зараз під'їжджає пожежний потяг. Одна людина загинула на місці внаслідок удару, чотири людини отримали поранення, серед них три людини госпіталізовано. За нашою інформацією, людей, які можуть знаходитися під завалами, немає. Однак все одно про це ще досить зарано говорити, тому що будемо ліквідовувати пожежу і далі розпочинати оперативно-рятувальну операцію на цьому об'єкті.